Якщо підсумувати, то тепер відправляти дані назад на попередній екран не так вже і складно. Треба всього-навсього зробити дві речі: відправити дані через router.pop на одному екрані, і потім прийняти дані за допомогою response listener на попередньому екрані. Всім привіт! Продовжуємо вивчати комунікацію між екранами. В минулому відео ми навчились передавати дані вперед на наступний екран. І загалом задачка тоді виявилась для нас нескладною. Весь механізм передачі даних зводився до того, що ми просто в маршрутах навігації от додатково прописали конструктор з аргументами екрану. Ну і потім вже ці аргументи далі надходили в сам клас екрану. Щодо сьогоднішнього ж відео, то на цей раз розглянемо трошки обернену проблему. Спробуємо реалізувати не надсилання даних вперед на наступний екран, а навпаки, отримання відповіді назад від того чи іншого екрану. І у якості прикладу, от з минулого відео у нас є такий Android-додаток, де є можливість додавати новий елемент до списку, а також, починаючи з попереднього відео, тут є ще й можливість редагувати існуючі елементи. Причому от сама логіка редагування елементів списку знаходиться безпосередньо на ось цьому екрані. Тобто, як це працює зараз, нагадаю. На екрані зі списком ми натискаємо на будь-який елемент, далі індекс елементу запам'ятовується і передається на наступний екран, на екран редагування. І після цього, коли ми вже натискаємо на новому екрані от на кнопку Edit Item, то от прямо на цьому екрані і виконується логіка редагування елементу. Загалом це типовий приклад передачі даних між екранами вперед, від попереднього екрану до наступного екрану. Але не завжди такий варіант передачі даних є оптимальним, бо от якщо б цей екран використовувався не в двох випадках, да, а трошки частіше, то в коді проєкту ось тут от в блоці onSubmitNewItem, ось ця от конструкція if-else, вона була б значно більшою, що було б не дуже красиво. І отут то на допомогу приходить двостороння комунікація між екранами, коли ви можете не тільки відправляти дані вперед там на наступний екран, а ще й додатково можете навпаки отримувати дані назад у якості відповіді. Ну і задача на сьогодні реалізувати повноцінну двосторонню комунікацію от в обидва напрямки. Тому поїхали. Йдемо в модуль Navigation і, по-перше, відкриваємо інтерфейс роутера. Тут ми трошки змінимо метод для виходу на попередній екран, а саме додаємо в нього необов'язковий параметр response.
Далі виправляємо всі реалізації роутера, які у нас є. Для початку empty router, нагадаю, що ця реалізація нічого не робить, тому тут просто аргументи треба додати і все. Далі виправляємо також реальну реалізацію клас ScreenStack. В принципі, поки що теж можемо тільки прописати новий параметр і все, але потім трошки пізніше ми сюди ще повернемось. Тепер створюємо новий інтерфейс з назвою Screen Response Receiver. От цей інтерфейс, він нам дозволить отримувати дані з інших екранів за допомогою методу get. І це буде не просто метод, а це буде метод з дженериком і з одним параметром, да, з типом даних, які ми хочемо отримати. Далі нам знову стане у нагоді механізм Composition Local, за допомогою якого от будь-який екран зможе потім отримати доступ до нового інтерфейсу, до Screen Response Receiver. Тобто кожен екран зможе потім отримати дані від інших екранів. Але при цьому ви можете зараз помітити, що зараз метод get він виглядає доволі страшно. Та ще якщо сюди Composition Local приплюсувати, то використання всіх цих штук не виглядає як щось зручне для програміста. Тому додатково давайте весь важкий код загорнемо в окрему composable функцію, яку назвемо ResponseListener. Особливість цієї функції буде в тому, що це inline функція з reified generic. Так виглядає може ще страшніше, але насправді це дасть нам змогу потім в майбутньому спростити собі роботу. До речі, для спонсорів каналу в мене було аж два окремих відео про inline функції. Посилання на них я залишу під цим відео. Так от, далі всередині цієї функції ми отримуємо екземпляр Screen Response Receiver через Composition Local, а потім запускаємо Launch Effect, де всередині просто намагаємось отримати дані з іншого екрану. І загалом це все. Реалізація отримання даних тут готова. Єдиний нюанс тільки в тому, що Local Screen Response Receiver, от з нього ми дістаємо об'єкт для комунікації, але ж має бути ще хтось, хто цей об'єкт ініціалізує. Тому йдемо до, ну, по-перше, йдемо до Internal Navigation State, до цього інтерфейсу. Нагадаю, що це state навігації от для внутрішнього використання саме всередині Navigation модуля. І відповідно тому ми можемо сюди додати ще одну властивість Screen Response Receiver. Після цього переходимо до файлу Navigation Host. І ось тут уже в компоненті Composition Local Provider ми можемо зв'язати Local Screen Response Receiver та Internal State.ScreenResponse Receiver. Тобто, якщо підсумувати, то виходить, що ось тут всередині Navigation Host у всіх екранів буде по суті доступ до Screen Response Receiver. А значить, всередині будь-якого екрану можна буде використовувати функцію Response Listener.
Тепер треба написати реалізацію інтерфейсу ScreenResponseReceiver. Ну, для початку, у коді у нас в Local Screen Response Receiver, да, тут поки що пустий блок коду, а взагалі-то треба тут повертати якусь заглушку, да, пусту реалізацію. Значить, створюємо новий об'єкт з назвою Empty Screen Response Receiver. І цей об'єкт в результаті він буде реалізовувати інтерфейс Screen Response Receiver, але всередині буде всього-навсього пустий метод get, да, який нічого не робить. От після цього ми можемо використати Empty Screen Response Receiver от при ініціалізації змінної Local Screen Response Receiver. Що ж, тепер переходимо до створення справжньої реальної реалізації. Цей клас буде вміти робити дві речі. По-перше, з нього можна діставати дані через метод get, тобто через метод з інтерфейсу, а також можна буде навпаки надсилати в нього дані. Відповідно, далі створюємо змінну, да, тобто це буде сама проста реалізація. Це буде приватна властивість з назвою response, яка буде початково містити значення 0. Тобто початково ніякий же екран даних відразу не відправляє. Тоді все, що залишається, це в методі send зберегти дані в response. Ну а в методі get тут навпаки треба отримати дані. Але само собою, що тут ще й додатково треба перевіряти, чи взагалі є передані дані, і чи співпадає тип даних, який ми хочемо отримати. Якщо всі ці умови виконуються, то тоді так, тоді можемо забрати дані. Інакше ж метод get він просто поверне 0. От так от. За бажанням ви також можете написати ще й додатковий метод для безумовного видалення даних, там на випадок, якщо у вас екрани по якимось причинам, да, не захочуть забирати передані дані там з інших екранів. Таке теж, в принципі, може бути. Тепер я вам нагадаю, що ми ж додали властивість Screen Response Receiver в Internal Navigation State. Тому нам ще треба реалізувати цю властивість. Як саме, спитаєте ви? А дивіться, у нас є клас ScreenStack, який і реалізує в тому числі і інтерфейс Internal Navigation State. І більше того, клас ScreenStack ще й реалізує сам стек навігації, тобто він знає, хто, коли і як запускається. Виходить, ми, в принципі, автоматом отримали майже ідеальне місце для реалізації. Тому в конструкторі додаємо параметр ScreenResponses Bus, який відразу ініціалізуємо значенням за замовчуванням. В цьому випадку ми в класі можемо перевизначити властивість ScreenResponseReceiver за допомогою ScreenResponses Bus. Чому це можливо? А тому що ScreenResponses Bus реалізує інтерфейс ScreenResponseReceiver, тому ми можемо його підставити в ось цю властивість.
Після цього, пам'ятаєте, ми додали в метод pop, ми додали сюди аргумент response. Так от, тепер ми цей response можемо тут взяти і надіслати в screen responses bus, да, через метод send, якщо він не рівний null. Ну і наостанок можна ще також очищати дані, якщо вони ніким не були прочитані. Робимо це на початку методу launch, і те ж саме робимо на початку методу restart. Тобто, якщо якийсь екран запускає інший екран, то явно йому вже старі дані не потрібні, тому і очищаємо їх. Ну а в цілому ж тут реалізація, в принципі, плюс-мінус готова. Так, вона дуже проста і примітивна, але ну як мінімум тепер ми можемо спробувати її використати в application модулі. Переходимо до класу ItemScreen, через який зараз додаються та редагуються елементи списку. Тут, по-перше, додаємо клас ItemScreenResponse, в якому будуть знаходитись вхідні аргументи, за якими було запущено екран. І по-друге, тут також буде нове введене користувачем значення елементу списку. В такому випадку все, що залишається зробити, це в методі content цього екрану, просто от в метод router.pop тут треба додатково передати відповідь від цього екрану, да, об'єкт класу ItemResponse з аргументами і з надрукованим текстом, який ввів користувач в поле вводу. Тоді залишається тільки на іншій стороні, да, на попередньому екрані, отримати дані. Для цього викликаємо от ту саму допоміжну мега складну composable функцію ResponseListener, да, яка була там inline функцією з reified generic і так далі. Так от, використання цієї функції виглядає набагато простіше, ніж те, як ця функція реалізована сама по собі. Тому в ній, в Response Listener, в блоці коду ми просто вказуємо, кого саме будемо слухати. Да? Ми будемо слухати клас ItemScreenResponse, і потім вже всередині виконуємо логіку зберігання елементу списку. Для режиму редагування існуючого елементу ми викликаємо itemsrepository.updateItem і передаємо сюди індекс елементу з новим введеним значенням. Ну і якщо ж користувач додавав новий елемент в список, то тоді викликаємо старий метод itemsrepository.addItem. І це все. Якщо підсумувати, то тепер відправляти дані назад на попередній екран не так вже і складно. Треба всього-навсього зробити дві речі: відправити дані через router.pop на одному екрані, і потім прийняти дані за допомогою Response Listener на попередньому екрані. І от на цьому моменті можемо пробувати запускати Android-додаток на емуляторі. Спочатку спробуємо додати новий елемент в список. Вводимо текст в поле вводу, натискаємо на кнопку, елемент з'явився в списку. Далі натискаємо на будь-який елемент в списку, редагуємо цей елемент, Зберігаємо, і знову все працює. Ура! Таким чином, в сьогоднішньому відео ми навчились не тільки відправляти дані вперед на наступний екран, а ще й додатково робити обернену операцію. Ми навчились відправляти дані назад на попередній екран. Що ж, на сьогодні, в принципі, все. Код проєкту доступний спонсорам каналу на BuyMeACoffee за посиланням під відео. Дякую всім за увагу, бувайте здорові та удачі!